Який сьогодні день? чотирнадцятого липня відзначаються такі події. Міжнародний день небінарних людей. День обізнаності про акул. День рибалки в Україні. День взяття Бастилії. День стовпотворіння. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році повсталі парижани взяли штурмом королівську укріплену в'язницю Бастилію. Національне свято Франції. Багато хто вважає цю дату Днем Незалежності Франції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році американська компанія General Motors оголосила, що вперше починає встановлювати в авто кондиціонери. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Прінстонський університет у США вперше оголосив про передачу комп'ютерів у приватне користування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на кордон Південної Осетії і Грузії введено російські миротворчі війська. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році народився Валерій Маркус, український письменник, блогер, мандрівник, ветеран російсько-української війни, колишній головний сержант сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». У дві тисячі шістнадцятому році постановою Верховної Ради України місто Кіровоград перейменоване на Кропивницький. сто дев'яносто шостий день року. До кінця року залишається сто сімдесят днів. Іменинники сьогодні – Даміан, Никодим, Кузьма, Лев, Микола, Петро, Михайло, Костянтин, Аркадій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!